Ну і до трагедій. тридцятип'ятирічна жінка загинула внаслідок Д Т П на Закарпатті. Відомо, що подружжя їхало з села Богдану у напрямку Івано-Франківської області, як раптом автомобіль Volkswagen Touran вилетів з дороги і впав у річку Чорна Тиса. Водій зумів самотужки вибратися з авто і виплисти на берег. Його медики швидкої доставили до лікарні у Рахові. Тіло жінки рятувальники знайшли за триста метрів вниз за течією річки. До справ судових і кримінальних. У Дніпрі триває судове засідання по справі Миколи Тищенка і колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен». Нардеп долучився до е, цієї, цього процесу по відеозв'язку. Перед цим він взагалі двічі пропустив засідання, про це пише Суспільне. Справу розглядають у Бабушкінському райсуді. Зокрема, можуть переобрати запобіжний захід для Тищенка або ж лишити той самий. Адвокат нардепа вже попросив е, про відведення судді, а прокурор повідомив, що Тищенко раніше не з'явився на засідання через ішемічну хворобу серця. Сам же потерпілий Дмитро е, Мазоха каже про те, що Тищенко не приїжджає особисто на суд, е, доводить його винуватість і затягує процес розгляду справи.